Семиділуха на проводі. Привіт, шановні гості, дорога родина. Записувала, записувала влог. Мені телефон сказав, недостатньо пам'яті, удаляла, удаляла і удалила все те, що для вас казала. Тож, буду казати ще раз. Звичайно, що таке саме вже я не скажу, але буду казати ще раз. Так, ну що ж, я бачу, що світло вимкнули на мішуги, то виключать і в нас. А я ще не доробила свою роботу. Тож, якщо зараз пропаде світло, будете знати, що то не я. То виключили по графіку. Хоча мали вже ось-ось е, виключити. Так? Виключити мали по графіку, але роботи в мене куча, дуже багато, треба багато всього гладити, прасувати в сенсі праскою. От, і хтось там писав, як все встигать, та ніяк. Коли виходить, тоді і робиш. То я оце й не знаю, що його робити. Чи доглажувати це плаття, чи виключить, та й ждать. Мабуть, що виключу парогенератор, щоб воно там виключила. Та й подожду. Отже, зайчики, дуже багато всього я зшила для нової колекції, але ж його треба ще, як ви бачите, попрасувати прасочкою. Так, гарнесенько все поробить, подоводить його до ума. Хотіла вам е, показати дуже гарне пальто, але ж тепер оце не знаю, чи виключать світло, чи ні, я знову коюсь. То пішли, зараз я піду в спальню і там вам його покажу, а потім ще розкажу щось цікаве. Так, ну що ж, покажу вам отаке прекрасніше ізділі, іздільєце, <laughs> виріб гарний. Кардиган із лами, пальтова лама, дуже м'якенька, і баранчиком зробила я манжети, як ви бачите, кишені і низ. Зараз покажу детально, так. Хоча я все знімала, показувала в розкроєному вигляді на столі, але ж те відео удалила, то нічого, покажу так. Виріб шитий для продажу. Після того, як на Ютубі я його загружу, можете купувати. Зараз бистренько пробіжимося по основам, що тут. Я стараюся бистренько все показувати. Дивіться, яка тканина. Купувала в прошлому, в минулому році в Зані саме оцю. Цей баранчик ще має бути, то спитаєте менеджера, якщо вам така треба. Дуже якісна і гарна. Гудзики, кишені функціональні, тут все зроблено ось так. Манжета, як ви бачите, в один слой, не в два складення, тому що тканина цупкенька. М'якенька, виворіт м'якенький. І переведу на себе, приміряю, щоб ви побачили, як воно. Так?
Де взяти урок? Бо ви ж захочете таке пошити. Урок називається кардиган. Ми шили з вами з трикотажу один в один. Ви шиєте тільки не з трикотажу. Уроки є, трішечки думаємо головою, що робимо, зайчики. Ну, я маю на увазі, що всі відео є. Якщо вам вже тканина якась іншого фасону, то ви не знаходите те відео. Кишені. Теж ми вміємо такі робити. Дивіться, тут велика прибавочка, оверсайз, нормальна довжина рукава навіть на великого зросту, прибавка оверсайз для того, щоб під низ можна було одягти, ну, наприклад, якийсь, наприклад, якийсь е, світшотик з капюшоном. Тепленька тканина ось така, можна комбінувати з багатьма речами, модний бежевий, модний темно-бежевий, все по феншую. Є нагрудна виточка, все є, дуже красиво. Тож, після цього відео, може, хтось собі таке захоче. От. Ось так це виглядає. Гарний стиль, під класичний, під спортивний, сміливо можна а, брати. Дуже цікаве було питання від дівчини в коментарях. А саме, Юля, скажіть чесно, чи бувають у вас невдоволені клієнти? Так? Невдоволені клієнти. І от я хотіла підняти це питання про невдоволених клієнтів і трішечки вам розповісти цікаве все, щоб ви могли зробити свої висновки. А як завжди, я буду розказувати дуже обширно, щоб ви, вам в голові на вус намоталось, чого саме так. Зараз кардиган повішу і прийду. Принесла я фонарь на всякий случай. <laughs> На всякий случай підставила ваш під котика. Якщо вимкнуть світло, то хоч буде як-небудь освітлюватись. Отже, для себе я визначила чотири основних критерії, я зараз вам їх озвучу, коли ми робимо з вами будь-який вибір. От, світло пропало, добре, що є фонарь. Тож я продовжую для вас цей влог, а потім, як світло вмикнуть, то е, <clears throat> закину його на YouTube. Отже, чотири е, є основних критерія, коли ми з вами купуємо речі, на що ми орієнтуємось. Перше, <laughs> перше, це ціна. Другий критерій – це якість виробу. Третій критерій – це якість обслуговування. І четвертий критерій – це правдивість інформації, наданої вам. Щоб, наприклад, будь-яка продукція дійсно була тою, як вона є. Отже, перший критерій – це я вам за себе, чи бувають невдоволені покупці. Перший критерій – це ціна. В моєму випадку ціна дешева. Я прекрасно розумію, скільки має коштувати моя робота. Але зараз, оскільки війна, плюс в людей також зараз погіршилася ситуація з заробітками, тому я ставлю таку ціну, ну, щоб трішечки заробити і швиденько продати. Хоча якість моїх виробів, ви знаєте самі, хто в мене купляв, надзвичайно висока. Тому перший плюс – це ціна в будь-якому випадку. От ви пішли в магазин, щось побачили, навіть те, що вам не потрібно, вас зацікавила ціна, ви купили. Друге, що ви, коли прийшли додому, ви починаєте використовувати цей засіб, чи, наприклад, шампунь, чи ще щось. Якщо він гарної якості вас влаштував, то ви й далі йдете і його купуєте. Радите його своїм е, оточуючим, мамі чи подрузі, ну, наприклад, там миючи для посуду чи якийсь крем, ви ним користуєтесь. Тому що класна ціна, низька, гарна якість, ви будете користуватись. Якщо ж якість виявилася не дуже якоюсь какашкою чи гавняшкою, то ви не будете ним користуватись. Так само і в моєму випадку. Якість гарна, ціна низька, люди купляють. Тепер якість обслуговування. Завжди ви також, коли йдете в магазин чи купуєте в інтернеті, вам важливо, щоб вам швидко відповідали, швиденько відправляли те, що ви хочете, якщо замовляєте в інтернеті, і були ввічливими. Якщо ж ви прийшли в Брокард, хочете купити свої улюблені парфуми, ось, наприклад, закончилась в мене Дольче Габбана, поскакала я в Брокард, взяла гроші, взяла <laughs> пляшку, поскакала, щоб мені дали таке саме. А там консультант таку на мене подивилася і подумала, що я не можу собі цього дозволити. І щось там якось фиркнула або предложила мені чорті що. А я прийшла конкретно за оцим, я хочу це. Це також дуже важливо. Бути завжди ввічливим, відповідати на всі питання вашого покупця, щоб завжди він отримував достовірну інформацію. Давати заміри, додаткові фотографії, все-все-все це я завжди роблю. Також правдивість і чесність інформації. Завжди кажу, що вам це буде мале або вам це буде велике, якщо людина дає свої мірочки. Завжди. Чесно відповідаю, якого кольору, яка тканина, яке це, якщо треба, в мене є клаптик тканини залишився, можу зблизька зробити фотографію, показати фактуру тканини. Завжди відповідаю, завжди вічлива, швидка доставка, завжди із своїм покупцем і замовником я на зв'язку. Тобто чотири основних параметра мають бути у нас. Також для того, щоб себе, це якщо ви також, як я, хочете продавати в інтернеті, завжди ведемо переписку з покупцем. Чому? Тому що буває, щось ви не дочули, неправильно зрозуміли і можуть виникати конфліктні у вас ситуації. Що я маю на увазі? Позвонила вам Віра, чи Свєта, чи Надя, чи чоловік Галі і каже, я хочу у вас замовити такий-то, такий-то виріб, комплект. Ви добре, який вам треба розмір? М, Л, М, Л, там С, М. Сказала вам, мені підійде? А, та вам, навірно, підійде. А колір який? А от і такий. Все, поїхало воно людині, приїжджає.
не того відтінку, мале чи велике. А чому? Бо ви по телефону, може, відволіклися, не так почули. А так, у вас є чітко, в телефоні переписка. Ви бачите, ага, такий-то розмір замовили, так? Є чітко параметри, є колір, є артикул, все є. І ви отримали переписку з людиною, коли вона що замовляла, як, все у вас є. Точні дані для відправки, все, щоб не наплутати, ви пишете, коли ви вишлете, все-все-все обов'язково має бути. Плюс, як я кажу, що правдивість і точність інформації. В моєму випадку ви купляєте тільки те, що бачите на сайті. Є в мене фотографія кофтини оцієї, все, вона в єдиному екземплярі, вона до вас і поїхала. А не так, що рекламна фоточка інстаграмна дуже сильно красива, красива, все вилизано, отфотошоплено, а приїжджає вам якась тряпчина, гімняшка і какашка. Тому що на фотографії, фотографію вони десь вкрали, зробили е, ну, якусь одну пошили для зразка, а все інше клепають із дешевої тканини, і ви получили не те, що хотіли. Тож, зайчики, купівля в інтернеті, звичайно, це ж завжди ризик. Але звертайте увагу на те, чи є у вашого продавця інтернет-магазин. Якщо є сайт, то сайт це вже набагато краще, ніж просто сторінка в інстаграмі. Тому що сайти треба вести, на них витрачати кошти і час. Це завжди великий плюс. Також дивитися на реквізити, це щоб уникнути шахрайства. Дивитися на реквізити, особливо в інстаграмчику, які вам там пишуть ці дівчатка. Якщо пишуть карту PrivatBank або ж карту ФОП з номером рахунку, то, скоріш за все, що ця людина точно працює чесно і точно вам все відправить. Також, якщо ви бачите, що ці фотки каталожні, просіть, будь ласка, фотографію реальну виробу. Ну, якщо ви бачите, що, наприклад, тільки там дівчата з отакими от губами, трендові, як мені там писали ще про тренд, так, трендяки стоять, трендичихи з такими наколотими губами, в цих лашках, а по факту ніхто ту, цей продавець в очі її не бачив, бо вона дроп, дропшипер. Що це значить? Що вона от просто десь на сайті подивилася, в неї є замовлення, вона в цього виробника накинула ще свою для вас ціну, в цього виробника заплатила йому менше, і виробник напряму відправив вам. А цей продавець по факту в очі не бачив, що він вам висилає. Тому завжди купуйте тільки в тих, в кого є реальний цей товар в наявності. Дивитесь На реквізити, якщо це PrivatBank, то це ок, якщо це не PrivatBank, а який чорт який банк, то це вже не ок. Це вже ви можете насторожитись, що там ні чорта немає і ніхто вам нічого не вийшло. Або речі під замовлення буде їхати місяць. Та нащо це треба? Купуйте тільки те, що є в наявності. От я вам обширно відповіла про те, чи бувають в мене невдоволені покупці. Дуже-дуже рідко. Всі всім довольні бути не можуть. Буває таке, за рідким виключенням, що щось іде не так, але в основному всі всім задоволені. Тому що я даю максимально правдиву інформацію, точні мірки, виріб сто відсотків в ідеалі, якість виробу і ціна також. Тому таких конфліктних ситуацій, ну їх в принципі бути не може. За стільки років, що я працюю, були різні випадки, я робила свої висновки, тому ось саме так, працюю чесно і максимально відкрито. Якщо буває таке, що я шию виріб, бачу, що на ньому, ну що то не то. Буває таке, що от я пошила, не догледіла, там буває якась затяжка, ще щось. Я завжди роблю фотографію, я завжди скажу, що цей виріб з нюансом, і ціна буде, повірте, надзвичайно низька, ну нижче навіть, ніж ціна тканини. Буває таке, що ти працюєш собі в убиток, але ти ніколи не маєш працювати на погіршення своєї репутації. Репутація, ваше ім'я – це найголовніше. Тому що якщо, <laughs> ще раз звертаємося до тих пляшок із шампунями, якщо ваш покупець отримав класну річ по низькій ціні, то він прийде до вас ще раз і порекомендує вас. Оце те, що я вам хотіла сказати в сьогоднішньому е, влозі. Все добре, роботи багато, уроки будуть. Тільки для того, щоб були уроки, ще треба щось підзняти, ну, щоб їх було декілька зараз знімати. Ну що ж, зайчики, на цьому все. Довго балакати не буду, бо мій телефон, йому, як завжди, не вистачає пам'яті для обробки відео. І це мене дуже сильно розчаровує в ньому останній час. Тож на цьому все. Цьомки, бомки, бувайте, до зустрічі вам, бережіть себе, гарного настрою, віримо нашим хлопчикам зе ес у, віримо в нашу перемогу, не забувайте, в якій складній ситуації ми зараз всі. Але всім нам потрібна підтримка, віра в добро та віра в найкраще. Все буде Україна, цьомки-бомки. Бувайте, мої зайчатка!